Сьогодні ми розглянемо тему "Заперечна форма модального дієслова should". Заперечна форма модального дієслова should утворюється безпосередньо за допомогою модального дієслова should та заперечної частки not і в перекладі на українську мову означає "не слід", "не варто". Взагалі, модальне дієслово should використовуємо ми тоді, коли хочемо дати якусь пораду. Це саме правило зберігається і для заперечної форми модального дієслова should. Тобто ми кажемо, що людині не слід щось робити, їй не варто щось робити. Тобто ми даємо якусь певну пораду. А зараз давайте розглянемо приклади. Тобі не слід розповідати їй про це, та їй не варто купляти це плаття. І в першому, і в другому випадку дається порада, що тобі не слід розповідати їй про це, та тобі не варто купляти це плаття. А зараз давайте розглянемо відмінювання заперечної форми модального дієслова should, тобто should not. Або, іншими словами, заперечна форма модального дієслова should плюс займенник. Отже, I should not – мені не слід, мені не варто. He should not – йому не слід, йому не варто. She should not – їй не слід, їй не варто. It should not – їй йому не слід, їй йому не варто. Тут ми знаємо, що в даному випадку, якщо ми маємо на увазі займенник it, то це ми говоримо про якийсь предмет, про якусь тварину, рослину і так далі. Далі. You 1 should not. Тобі не слід, тобі не варто. We should not. Нам не слід, нам не варто. You 2 should not. Вам не слід, вам не варто. Та they should not. Їм не слід, їм не варто. А зараз давайте розглянемо більше прикладів із використанням заперечної форми модального дієслова should, тобто should not. She should not sing this song. Їй не варто співати цю пісню. She should not sing this song. Їй не варто співати цю пісню. Далі. I should not eat this salad. Мені не варто їсти цей салат. I should not eat this salad. Мені не варто їсти цей салат. Далі. You should not tell him about it. Тобі не варто розповідати йому про це. You should not tell him about it. Тобі не варто розповідати йому про це. Наступне. He should not wear this shirt. Йому не варто одягати цю рубашку. He should not wear this shirt. Йому не варто одягати цю рубашку. Далі.
We should not play football. Нам не слід грати у футбол. We should not play football. Нам не слід грати у футбол. Наступне. They should not go to this party. Їм не варто йти на цю вечірку. They should not go to this party. Їм не варто йти на цю вечірку. І наступне. You should not watch this TV program. Вам не слід дивитися цю телевізійну програму. You should not watch this TV program. Вам не слід дивитися цю телевізійну програму. Отже, сьогодні на уроці ми розглянули тему